А тепер проведемо швидкий тест нагур від Валерія Васильовича японських натуральних каменів.
Масамотогама Окідоку Ширасуїта.
Масаматогама Окідоку Ширасуїта.
Шаханіяма Накагама Кіїта.
Шаханіяма Накагама Кіїта. Класний різ. Швидко матує поверхню. Це буквально хвилина. Одна порція, можна посидіти. Клас, структурка однорідна. Крайка шикарна. Пилка така, що мама не горюй. Класний камінь.
Накаяма Марука.
Накаяма Марука теж швидко відпрацювала. Класний камінець. Супер.
Нака Асагі.
Так, а Накаяма Асагі мене здивувала, класно попрацювала. Це хвилину, я працюю хвилинку суспензіями, крайку не вихаджую. Тут саме головне, як вона швидко там перебиває риску після Атлантика 1200. Вона повільно перебиває, риска залишилася. Але це прикольно. От Накаяма Асагі може класно робити підчищаючу таку роботу. Коротше, треба буде тестувати. Але мені подобається, що вони по-різному працюють.
Отут я попрацював нею більше трошки. Накаяма Асагі. Ну, класно на краєчку. Не знаю, як показати. Прикольно. Коротше, сподобалася мені робота таких камінців.
Кіото Хонтанба Аотокама.
А це відпрацювала Кіото Хонтанба Аотокама. Який агресивний різ. Ви просто відчули цей хруст французької булки. Якщо довго посидіти, але ну навіщо? Ні, ну для вигляду може. Клас. Швидко працює. Заматує нафіг за секунди. Але вона і свій різ дає, це її рисочка. Щоб було зрозуміло. Більше води, більше матовості, менше води. От на полусухому ви ще й різ отримаєте.
Цусіма. Цусіма по-нашому.
Так відпрацювала Цусімка. Гарний результат. Я завжди казав, що Цусіма один з найкращих варіантів зачисного каменя. Клас. Це також Цусіма. Інший зразочок. Та що чорна.
Бінсуї.
А це бінцуйчик так відпрацював. Ну, гарно, що сказати.
Амакуса.
Амакус. Двоякі відчуття, але різ є.
Шобудані Шикітомає.
Шобудані Шикітамає. Дуже однорідна поверхня. Гарний камінець. Гарний різ. Так, поїхали. Друга частина по нагурам японським. Трошки пришвидшусь. Значить, поїхали отак от з самого початку. Амакус, Бінсуй, Цусіма, потім Накаяма Асагі, потім Кіота, Хонтанба, Аота, Кама. Так, це, виходить, це Шаханіяма, да, Навагама. Кіїта, груша, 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 груша. Значить, оце Масамотагама, Акідоку Ширасюїта. Це Накаяма Марука і Шобудані Шикітама. Шикітома. Шикітама, Шикітома. Я забув, як вона. Шикітома. Коротше. Назви складні, але суть зрозуміла. Значить, Амакус – це їх самий грубий вважається камінь. В даному випадку зразок твердий. Я б йому 3,5-4 поставив, він все ж таки віддає. Ну, ні, четвірку я б поставив би йому. Цей десь 3,5, да, оцей віддавав трошки більше, але він відпрацював трошки грубіше. По грубості я б отак поставив. Ну, це за рахунок того, що це твердий, він меншу суспензію по фракції віддавав. Відпрацювали клас. Я не очікував, що такі грубі камінці так відпрацюють. Якщо вам треба агресивний різ, це вони. Тільки їх треба більше мочити. Не царапайте основу або беріть, як я взяв яшму, вона спокійно це терпить, бо вона тверда, як зараза. Цусіма. Це цусіма, вона сірувата, це грубіша цусіма. В мене є цусіма чорна, вона тонкіше працює цієї цусімки. Тоже гарно відпрацювала. Цусіми вважаю зачисними каменями. Ті чорні тонкі, вони більш для бритв або для вичищання такого більш делікатного. Це, можна сказати, ще буде і зачисним каменем. Значить, Накаяма Асагі. Оця малишка мене здивувала. Серйозно, причому здивувала. Це м'який відносно камінь, я не знаю, там 3,5 десь там. Я б Дав би. Класно працює. Ось ці всі камені відпрацювали плюс-мінус однаково, тільки вони трошки дають різний різ. Оця більш активно грубий дала, а Отакама також дала. Вона вроді розпадається і тонко-тонко-тонко може уйти. Ну, ця десь там 6 плюс, коротше, здається, от таке у мене було відчуття. Ця вроді тонкіше уходить. Спочатку починає як турок навіть, так грубо, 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 навіть риску таку нарізає, дуже, дуже активно працює, але вона розпадається і тонко-тонко уходить. Тоже десь, ну це теж десь там 3,5, я не знаю, то у Валерія Васильовича можна запитати. Я не міряв, це трьошка десь кіїта, це така класична, стандартна шаханіяма, кіїта, грушка швидко матує поверхню, дуже активна, їй взагалі пофіг. Цим взагалі всім каменям і цусімі в тому числі, це ці для більш простих стали, а оці зарази гризуть все, що завгодно. Так що я прям раджу отак от кожний слурік взяти. Не беріть там, може, великого слуріка, якщо грошей не вистачає. Візьміть краще маленький, але весь ряд, бо в одній ситуації один камінь краще, в іншій другий. Значить, получається, Масаматагама, Ширасюїта, це то, що видавало рожеву суспензію. Оцей камінь я взагалі отак от ставлю його в топ. Я не то, що челюсть відпала, як я люблю казати, я просто збавив від цієї нагури. Раджу, вона теж м'яка, швидко працююча, теж до тонких величин може туди уходити. Не знаю, 6-8, ну, точних є, а може ця навіть і вище відпрацювала. Вона тонка, тонка така. Тобто, получається, що з суспензіями треба вміти працювати. Їм, як сказати, їх всі можна увести тонко, але треба відчувати, що ти хочеш добитися. Якщо ця стартує як 4, а потім вона перетворюється в 6, 8, 10, то якщо тобі треба робота як 4000, навів, попрацював трошки стер, навів, попрацював трошки стер, і в тебе буде грубий різ. А якщо тобі треба мілкий різ, ця більш м'яка, вона швидше розпадається і тримає більше оцю тонку агресивну роботу. Бо деякі камені, от, получається, кіїта, вона одну плюс-мінус фракцію тримає, довго тримає. Ця розпадається, наприклад, ця швидко розпадається, але спочатку дає агресію. Накаяма Асагі, я б її, от вони в мене з кіїтою плюс-мінус однаково. Марука Накаяма, ну, вона мілка, теж зразу мілка. Оця зразу мілка і зразу хлоп, заматувала підвод і все добре. Тобто тут можна на одній порції суспензії працювати, і ви отримаєте результат, ви побачите, чи достатньо вона зупиняється. Тобто вона попрацювала, вона випрацьовується. Просто потім добавте ще порцію, якщо вам недостатньо заматований підвод. Ми про підвод розмовляємо, тому що, я ще раз повторюся, на суспензіях треба вміти працювати. Як ти підготовиш поверхню, як ти будеш оброблювати її, скільки раз поміняєш Порції, скільки ти добавиш води, чи на напівсухій ти будеш працювати, чи на дуже мокрій поверхні. Від цього дуже багато залежить. То вже потім якось покажу, поясню вже більш точно. Ну і виходить, Шабудані Шікітома, ну щось таке, коротше, я все. Шикітома, Шикітома, да, Шикітома, здається. Коротше, Шобудані. <laughs> Це більш твердий камінь, і він віддає більш мілку суспензію. Але я був теж приємно вражений. Я думав, що я зараз буду ганяти півгодини і там нічого не буде мінятися. А ні, воно опрацювало за 3 секунди. Так що я отак от прям раджу, ще раз кажу, всі слури, отакий от комплект, і вам більше нічого не треба буде. І візьміть в пару якийсь камінь. Сланці це окремо, вони будуть заточені. А от з цих всіх, навіть попелястий, котрий тут вроді вважається самим грубим, він теж буде тут працювати дуже однорідно. Тут немає неоднорідних каменів і немає непрацюючих слоїв. Так що, Валерій Васильович, велика вдячність. Можете звертатися напряму через мене. Одним словом, людина знає, що робить і що продає. Немає поганих каменів і немає поганих нагур. Всім мирного неба на зв'язочку, друзі. Пока.